16 наших юних співрозмовників, діти загиблих героїв, оздоровлювалися в Латвії. 2 тижні вони жили в Юрмалі, втім, жодного дня не сиділи на місці, а постійно бували на морі, відвідали кілька міст і багато мальовничих куточків природи.
Мне там понравилось в бассейне на Балтийском море. Мы были в зоопарке. Еще мы ездили в магазины, в Макдональдсы. Нам дарили много подарков. И с моим лучшим другом Борисом мы очень много фигурок слепили и с ним познакомились хорошо. И были, ну, все, и были на огромном лайнере, на огромном корабле таком. И были в Старой Риге, и еще были в вежі телебачення. Ну і все.
Нас возили в Елгаву, Вентспилс, это так, ну, такие есть там города. Мы жили на береге моря, в Юрмале, в реабилитационном центре для инвалидов. Нас туда возили, мы жили по два человека, как бы, ну, нам понравилось.
Це вже друга поїздка дітей до Латвії. Перша відбулася влітку за спільною ініціативою ротарі клубів цієї країни і українських громадських активістів. Кошти в Латвії на цю акцію збирали звичайні громадяни. З нашого боку надали допомогу волонтери, підприємці, місцева влада.
Це була ініціатива ротарі клубів латвійських провести в Юрмалі концерт благодійний, зібрати на цьому концерті гроші. Цей концерт підтримав їхній Сайм, і вони зібрали гроші на дві групи. Потім їхня акція називалась «Kara bērni». І вони долучили до цієї акції просто через засоби масової інформації всіх жителів Латвії, які по мобільним телефонам могли перерахувати гроші на підтримку цієї акції. І так, після концерту вони могли запросити дві групи. Зараз вони вже назбирали гроші на чотири. Тобто ще дві групи з України зможуть відпочити. От сьогодні заїжджає група з Київської області.
Я вдячний перевізникам, які надають нам автобус для того, щоб довести до Києва. Друге, велика організаційна робота — це кожному виготовили паспорти, міграційна служба, і ми проплатили повністю батькам як така соціальна допомога. Друге, проїзд, і оформлення документів і страховки. Ми теж це все беремо на себе.
Супроводжували дітей двоє дорослих, з них Світлана Лавренчук, дружина загиблого героя.
Прийняли дуже добре, як своїх рідних. Нам навіть не хотілося повертатись додому. Ну, вони як друга сім'я наша стали.
Даже плакали.
З боку латвійців, розповідають учасники поїздки, незмінними залишаються підтримка, співчуття й інтерес до українців. Це засвідчили численні зустрічі й успіх концерту, підготовленого нашими дітьми.
Був концерт. Я був діджеєм.
Що за концерт?
Катались на кораблі ми. На одному великому, а на другому маленькому.
Мене вразило з латвійською стороною, що латвійці, вони разом з українцями. Тобто вони настільки переживають, що тут в Україні, ті українці, які проживають в Латвії. Це мене вразила бабуся, 91 рік, вона прийшла на концерт, вона обнімала кожну нашу дитину, вона плакала і каже: оце моя душа сьогодні задоволена, бо я побачила українських дітей. Вони всі латвійці, от я кажу, особливо українці, які там проживають, вони так переживають за війну, яка у нас тут на Сході. Вони так переживають за все, що тут відбувається. Вони всім нам просто готові все віддати, аби це скінчилося і настав мир в країні.
Найближчим часом буде велика делегація і планується приїзд президента Латвії, новообраного, в тому числі до Чернігова. І ми підпишемо нову угоду про співпрацю, зокрема, надання допомоги нашим дітям в частині їх оздоровлення в літній період в країнах Балтії.
Цього місяця пройде низка візитів латвійських делегацій до Чернігівщини, де обговорюватиметься подальша співпраця за економічними й соціальними програмами.